Нехай дитятко спить. Скоро рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірятка, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Хай спить лебідка, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни. В обіймах найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими.
Я Ірод, будівник держави,
Будівник держави,
отець народів,
отець народів,
знаний хлібороб.
Знаний хлібороб.
Свої діла у книгах я прославив, без нагороди підданих заставив, на свіжу голову мені служили щоб. Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті?
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви й неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де він родився? Звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться, мені про все докладно розкажіть.
Дитя над світом хоче панувати. Ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці достатися до трону. Гей, воїни, готуйтесь до походу, бо царство я підважити не дам. Забийте всіх дітей 2 літ від роду. Загинуть ці, жінки нових народять. Виконуйте, чи щось неясно вам.
У яслах на сіні ми бачили Бога, коліна схилили пред ним, родився правитель для світу усього, у вірі його присягнім.
Прийшли ми здалеку в яскиню убогу, щоб шану зложити.